Запорізька команда сьогодні трошки в іншому складі. Ми побачимо, ну не скажу, що це оновлений «Металург», але це знову ж таки змінений «Металург» порівняно з останнім поєдинком. Центральних півзахисників, які будуть багато працювати на відбір. Це Рудика, Орелесі і Гавриш, які теж опускатимуться назад. Тобто ось середню лінію тут намагатиметься максимально його надійно закривають, і звідки фактично шансів щось зробити у Каплієнка немає. Ярмоленко. Скидка прямо під удар. Ось удар по воротах. Кравець. Помиляється Пашаєв. Так зараз сильно прихопила суперника і продовжує перебувати на чужій половині поля. Після стандарту зараз удар. Попередження. Ярмоленко. Велозо. Ленц. Ленц. Це був удар. Втрата м'яча зараз от після вкидання за бокової на порожньому місці. Юсов іде передачу. Платон, удар, Гавриш пробиває за меж штрафного майданчика вище воріт. Тут уже і єдина така була настанова. Частіше бити з будь-яких позицій, з будь-яких дистанцій. Зараз подача і погода достатньо холодна. Орелесі. Орелесі. Хороший пас віддав. Платон втікає від Хачеріді. Йде передача. Зараз 3-1 вихід, удар. Нема удару. Рудика. Що ж він робив? Ну, Лео Месі міг так зупинятися з місця і потім різко стартувати. Але Рудика зараз міг виводити запоріжців вперед. Який шанс втрачають «Металург». Відповідь «Динамо». Удар на ударом відповіли запоріжці. Зараз Ленц. Передача в штрафний майданчик не проходить. Знову Ленц. Подача занадто сильна. Ну от Ленц у всій своїй красі. І поки що, як би не ставились там до «Металурга», але поки що десь повторюється певною мірою сценарій матчу з Карпатами, коли з обороною, з такою обороною динамівців зараз проблеми. Хоча ось він момент! Кравець! Який же шанс втрачає Артем. Ще одна можливість, друга прекрасна можливість забити гол.
Начебто ось тепер вже є можливість вибору форвардів у Реброва, те, що не було раніше. А ось він гол! Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко забиває свій черговий м'яч. Роззабивався зараз. Не на жарт. І 0-1 на 41-й хвилині. Динамівці виходять вперед. Все ж таки забили. Причому забив Ярмоленко саме у стилі Артема Кравця. Те, що перед цим не зумів зробити Кравець, зараз Ярмоленко виконав на всі 100%. Теж підключення в атаку з глибини поля, за спини оборонців Ярмоленка вискочив. Ну, тут можна претензії висувати захисникам «Металургу», тому що ось як неуважно грає. Давайте дивитися. Ярмоленко проти Каплієнка. Ярмоленко біжить на м'яч, Каплієнко не добігає, не дограє свій епізод. Ну і з-під лівого захисника, з-під Каплієнка Ярмоленко дуже легко м'яч переправляє у ворота. Тут ледь Каплієнко і в свої ворота не забив, стрибаючи. Металурга зараз на лівому фланзі. В першому таймі Каплієнко вирішальний епізод якраз програв Ярмоленко, коли той забивав м'яч. Але хлопець старається, тут можна лише його підтримати в цих намаганнях. Контратака зараз у запоріжців. Пашаєв. Хороша передача, удар в дотик! Рахунок стає 1-1. Руслан Платон. Руслан Платон забиває м'яч і зрівнює результат. Найбільш наполегливий, напевно, гравець в цьому матчі господарів поля пробиває Шовковського. Ну, от бачите, все-таки «Металург» команда, яка за 2 тижні помінялась, трошки помінялась. Це вже не той «Металург» попередній. Не знаю, власне, достатньо чи недостатньо 2 тижні для того, щоб змінити гру команди, але те, що психологічно, те, що організаційно, сьогодні «Металург» інший. Я думаю, це було помітно в першому таймі. І з такими моментами, які були у запоріжців, гол – це не диво, гол – це не манна небесна, це не сніг серед літа. Це дійсно те, що «Металург» в цьому матчі заслужив, і те, що команда зараз створила. Передача з правого флангу. Пашаєв, визначаємо його прохід, визначаємо його хорошу передачу. Ну і під ногою Шовковського м'яч полетів. Можливо, і не зовсім вдало в цій ситуації склався голкіпер. Варіант, як правило, один – це швидко пересувати м'яч, швидко самим рухатись, відкриватись. Таким чином можна цей захист розхитати. Ну от зараз груба помилка в обороні «Металурга». Ленс зараз може вийти на ударну позицію. Ленс, удар! М'яч у воротах. 2-1 на користь «Динамо». Жермен Ленс. Жермен Ленс виводить знову киян вперед після грубої, грубезної помилки захисту. Ну ось так нівелює «Металург» свої зусилля в атаці. Все, що було, як то кажуть, нажито непосильною працею, все пропало.
Давайте ще раз подивимося, хто ж цього разу так невдало зіграв. Віталій Лисицький, найдосвідченіший футболіст, найдосвідченіший гравець, і таку грубу помилку робить, і фактично отак обрізає всю команду, віддаючи необачний пас в центрі поля. Мало того, що сам віддав пас, ще й потім навіть не встиг нічого зробити проти Ленца. Не встиг наздогнати, швидкість уже не та. Ну і на додачу ще й Старцев ближній кут пустив. Жермен Ленц, 1-2. Динамо. Тут таке враження, що, судячи з рішення арбітра, Прийомов падав сам. Адже Віда м'яча не торкнувся. Відповідь динамівці. Велозу! Удар по воротах! 3-1. Ну це вже просто провал в захисті. Не знаю, чим це пов'язано, але Велозу просто перед ним всі розступилися, і він спокійно закочує м'яч у ворота. Динамівці збільшують свою перевагу до трьох м'ячів. Що сталося з «Металургом» за кілька хвилин другого тайму? Не встигають тут відійти, не встигають допрацювати. Ну і Велозу просто от спокійненько переправляє м'яч у ворота.
Офіційна трансляція матчу «Металург Запоріжжя», «Динамо Київ».
Дуже неуважно почала грати оборона. Таке враження, що... А, тут ще й знову від Лисицького, ще і в цій ситуації Лисицький в лапках допоміг своїй команді. Таке враження, що от футболісти або виключилися, або вже настільки втомилися за перші Рудики, говорять про те, що захист діяв не з тим ступенем надійності, який потрібний. Металург іде вперед, Прийомов. Прийомов з м'ячем, Прийомов, удар по воротах. Шовковський на місці. Увійти в гру знову. Є шанс не перетворювати останні хвилини на порожню формальність. Прийомов. Подача. Хитро задумано. Орелесі можна забивати. Гол! Гол 2-3 забиває Орелесі. І все-таки є інтрига. Запоріжці повертаються до гри, і тепер в них ще достатньо часу. Ну, це вже було розіграно дійсно і оригінально, і цікаво, і, що найголовніше, Ефективно. Подивіться, прийому йде передачу. Він помітив, що Орелесі стоїть сам, що Орелесі ніхто не криє, що зараз в цій ситуації динамівці зосередилися на гравцях у штрафному майданчику, Орелесі забули. І Домагой Віда, я так розумію, що судячи з його такого конвульсивного стрибка, це він повинен був накривати Орелесі, але послизнувся, не встиг. Ну і удар Орелесі, який завдав. Хороший удар. Нігерійський півзахисник таким чином забиває свій дебютний гол в українській прем'єр. Боярський, прошу вибачення, не Безус, Боярський. Ну ось тепер Безус йде передачу. Ленс! І Ленс тікає, може на побачення, втекти, в нього хороша швидкість. Ленс віддає передачу. Ярмоленко віддає пас на Бокані. Ух, який... Так, закінчувати останні хвилини в нервовій боротьбі. Фактично вже час закінчився, але є ще остання атака. Даніло Сілва з м'ячем, Даніло в штрафному майданчику. Два партнери під удар. Ленс можна бити. Ленс, удар, рикошет. І 4-2. Це крапка в цьому матчі. Жермен Ленс оформлює дубль. Динамо оформлює 3 очки і відривається саме настільки від Дніпра у турнірній таблиці. Доволі непроста, нервова, але не менш важлива від цього перемога Сергія Реброва над запорізьким «Металургом», який сьогодні спробував дати бій і іноді почасти це в «Металурга» виходило. Ну, але все-таки провали в концентрації на кілька хвилин «Металургу» сьогодні завадили. Ну і ще один, можна сказати, рикошет, який ставить крапку в цьому матчі. Рикошет від руки Орелесі. Нагадую, що Ярмоленко, двічі Ленс та Велозо забивали «Динамо». Платон та Орелесі відзначалися запорізького «Металурга». «Динамо» виграє.